Сьогодні на позачерговій 24-й сесії Хмельницької обласної ради прийняли звернення до президента України щодо його ж підтримки. Як передала наша кореспондентка, участь у засіданні із 64 депутатів взяли 42. За проголосували 40, один проти, один не голосував. Це заступник голови облради Валентин Соколюк. Він розповів, чому його фракція вирішила не брати участь в голосуванні.
Європейська солідарність не ставить під сумнів легітимність президента. Сьогоднішнє звернення, основна мета його так підтвердити легітимність. Хоча відповідно до чинного законодавства України повноваження президента продовжуються, і думка нашої фракції, що додатково підтверджувати, скликати сесії сільських, селищних, міських, обласних рад задля винесення лише питання щодо підтримки президента України, ми вважаємо недоцільним.
На запитання Суспільного, яке значення матиме звернення, голова обласної ради Віолета Лабазюк відповіла.
Сьогодні ми маємо продемонструвати в продовження, можливо, закликів з певних з боку і країн, так, про те, що є підтримка, немає підтримки щодо проведення можливих виборів. Ми маємо заручати один одного постійною підтримкою щодо унеможливлення, звичайно, дестабілізації ситуації в нашій державі. Звичайно, сьогодні вибороти довгоочікувану перемогу.
Начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін каже, таке рішення – це політичний сигнал від Хмельниччини.
Про те, що Хмельниччина підтримує відстоювання правил і принципів перемовин про долю України. І такі сигнали йдуть з різних регіонів, з громад Хмельниччини. Відбуваються сесії також і в міських, в селищних, сільських радах.